Що ти там пишеш, що ліжко подорожчало?
Представляєш, подешевшало. Ніколи такого не було, і от є. Значить, була вартість ліжка 20, майже 26 тисяч, і виходить на 2800 дешевше будь-яке ліжко фабрики Novelty, яке йде зі зйомним чохольчиком. Значить, до 30 червня діє така пропозиція на ось цю опцію. Бачиш, зйомний чохольчик. Тобто вона зазвичай платна, коштує 2800, а до 30 червня йде в подаруночок. Що вона дає? По-перше, йде ось такий гарний куточок. Бачите, з кутовим швом. Мені таке подобається. Ось покажи, як виглядає без нього. І по-друге, він іде м'якенький. Тобто тут іде багато наповнювача. Якщо ви будете вночі йти і вдаритесь ногою об кут ліжка, у вас синця не залишиться. Це то отака краса. І до того ж, воно йде, несе практичну функцію. Ви можете такий чохол або похімчистити, або з часом просто поміняти. Тому всі ліжка, чи то моделька Олімп, до речі, дуже класне ліжечко м'якеньке, чи то ось покажи ззаду Брайтон, ось там три узголів'я стоїть. Це все фабрика Novelty робить, це все їхні моделі ліжок. Робляться в різних розмірах від односпального до 2 на 2 метри. Можна взяти в оплату частинами, і вони мають гарантію 7 років. Поспішайте, це дійсно топова опція, і 2800 зекономите на рівному місці. Замовити можна на сайті SOLOHA є, в шапці профілю телефончик для зв'язку.